Асистентка Савченка. В обласній державній адміністрації Волині з'явилася нова позаштатна одиниця на чверть ставки. З'явилася майже рік тому, але адміністрація узаконила з нею стосунки лише з першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це Катя Павлова, але зрештою представляти її не потрібно, бо дівчина прославилася на всю область стрімким кар'єрним ростом з танцівниці у нічних клубах
Максимум. Танцует по максимуму Света. По максимуму танцует Маша и Екатерина.
стала працівницею облдержадміністрації.
Усім привіт, друзі! Я Катерина Павлова, я працюю у відділі інформаційної політики Волинської облдержадміністрації.
Ця дівчина представляється прес-секретарем Олександра Ілліча Савченка. Скрізь його супроводжує і не приховує свого захоплення високоповажним начальником.
Його обожнюють діти та котики. Він без проблем зашнурує кросівки малому, витре сльози дівчинці та поніжить бездомного котика. А мене досі запитують, чому я з дванадцятого каналу пішла працювати до Олександра Ілліча. Ех ви! І це лише один день із ста п'ятдесяти, протягом яких я працюю в ОДА.
Щось мені це нагадує. Що робить в облдержадміністрації двадцятиоднорічна Катерина Павлова і чи оформлена вона офіційно, чи ні? Про це ми запитувалися в голови ОДА ще десятого січня.
Ви вже офіційно оформили Катерину Павлову чи ні?
Куди?
Е, на державну службу.
А ви впевнені, що я оформляю когось?
Аби не бути голослівними, ми звернулися в адміністрацію Волині з офіційним запитом про трудові відносини даної працівниці. Ось що нам відписали. Катерина Павлова виконує роботи за цивільно-правовою угодою у відділі інформаційної політики обласної державної адміністрації, тому не є штатним працівником. Згідно з цивільно-правовою угодою, Катерина Павлова за виконану роботу отримує винагороду у розмірі одну тисячу гривень. Найбільше, що мене насмішило у цьому листі, це речення «Катерина Павлова не є працівником Волинської обласної державної адміністрації». Але ж зрештою є якийсь договір про якісь трудові відносини з інформаційним відділом. Хоч і з'явився він вже після того, як ми прийшли у кабінет до Савченка і в лоб спиталися. У листі відповіді написали, що Катерина Павлова працює за цивільно-правовою угодою і отримує за свої послуги тисячу гривень. Не зарплати, а винагороди. Ось це кабінет, скажімо так, асистентки Олександра Савченка.
Т Р К Аверс T V. Як нам до Олександра Ілліча попасти?
Е,
Сказали, що через вас.
Стосовно е, візиту президента ми хочемо там запитати.
О, зараз побачимо, <clears throat> чим я зможу вам допомогти.
Ось тут, у Каті Павлової, у кабінеті її патрон Савченко роздає коментарі. А ось це щоденник сумлінної працівниці облдержадміністрації. Ми можемо подивитися робочий графік господині окремого кабінету в ОДА. Стартує робочий день з англійської мови. десята година флешмоб, написано цьось. одинадцята година свято ялинки. Далі у нас по розпорядку моніторинг адміністрації президента. В чотирнадцять нуль нуль знову якийсь флешмоб, вже з Кошаруком, заступником голови ОДА. Після Кошарука у нас одразу стоматолог, далі спортзал і басейн. В кінці сторінки оплата навчання три тисячі шістсот шістдесят одна гривня. Що цікаво, на цій же сторінці зазначено, що цього дня Катерина Павлова здає сесію. Так і написано: університет, сесія, оплата. Тепер студенти, які працюють в облдержадміністрації, оплачують не семестр, а сесію. Наступний день у нас розпланований так. Стартує з куті, плани на дванадцяту годину неможливо розібрати. На п'ятнадцяту годину чітко написано «брови». Ось така непроста державна служба. Подивилася я на цей робочий графік і бачу, роботи не початий край. Як справляється з такою нагрузкою, не розумію. Олександре Ілліч, ви якийсь рабовласник. А зараз бідній дівчині додалося ще роботи. Вона стала блогершою від Волинської обласної державної адміністрації. Така посада – це новаторський підхід до цього часу. Подібного методу комунікації держустанови з громадськістю ще ніхто не використовував. Блогерством Катя Павлова займається у робочий час. А блог існує для того, щоб обливати брудом журналістів та видання, які критикують роботу голови Волинської обласної державної адміністрації Олександра Савченка. Ось це відео не просто так записано, це офіційна позиція держустанови. Тут Катя Павлова розносить в пух і в прах сюжет про міжнародний інвестиційний форум. Міжнародний інвестиційний бізнес-форум по-волинськи, або як зробити бізнес на форумі. Відбувся захід улітку. Обласна державна адміністрація анонсувала цю грандіозну подію зо два місяці. На Волині було тільки й мови, що з усіх куточків світу приїдуть бізнесмени і привезуть стільки грошей, що сам президент позаздрить.
Міжнародний бізнес-форум «Volyn Інвест двадцять вісімнадцять» – це понад чотириста почесних гостей, сто представників іноземних держав.
Ми в основному розраховуємо на два великі потоки інвесторів. Це китайська сторона, яка буде представлена, якщо все буде добре, надзвичайним повноважним послом Китаю і президентом Українського торгівельного, Українсько-китайської торгівельної асоціації. Ми дуже широко плануємо залучати голландську сторону. Ну, ясно, що підтвердила польська сторона. Із такої екзотики буде Індонезія.
От. Із екзотик, із екзотики буде Іран. Сьогодні ми в голови підписали документи на отримання віз.
Але не так сталося, як гадалося. Іноземці не приїхали, а форум закінчився після обіднього фуршету.
Іноземців більшість в на третій платформі, там, де туризм. Там вони розповідають, там є е, був ну, декілька було іноземців. Мало приїхати більше, але просто не було можливості.
Десь після обіду поїхали на екскурсію.
Це хто хотів, це по бажанню.
Вже зараз адміністрація вимагає спростувати інформацію про кількість іноземців на заході, яку оприлюднив наш телеканал. Написали нам ось такого от листа. Цитуємо. У роботі форуму взяли участь тридцять представників інших держав, серед яких представники Японії, Німеччини, Туреччини, Польщі, Норвегії, Китаю, Нідерландів, Австрії та інших держав. Як результат роботи на форумі було підписано два меморандуми. Це теж написали у листі. Спеціально для авторів цього листа пояснюю, меморандум – це пам'ятка, а не результат роботи. І ніяких інвестицій чи бізнес-угод він не гарантує. Дослівно термін меморандум звучить так: лист, нагадування про що-небудь або ж службова довідка. Можливо, на форумі і справді були представники іноземних компаній. Але у нас на ринку в Україні дуже багато представлено іноземних компаній. Дайте мені півмільйона гривень, і я вам попідписую хоч двадцять меморандумів. Одних лише представників Avon і Mary Kay по Луцьку стільки ходить, що аж на три форуми вистачить. У цьому листі відділ інформаційної політики також вимагає спростувати інформацію про те, що на форум витратили далеко за півмільйона гривень. Давайте послухаємо, що нам з цього приводу говорить голова Волинської О Д А Олександр Савченко.
Якась сума має бути присутня. І цікаво, яка.
Велика.
Велика. Тож скажіть, озвучте.
Велика. Далеко за півмільйона.
Справді, далеко за півмільйона? Та що ж ви таке кажете? Ось у цьому листі написано, що на форум витратили п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Про це свідчить, цитую, платіжні доручення, які є у розпорядженні О Д А. А Катерина Павлова, яка, до речі, супроводжувала Савченка на форумі як неофіційний прес-секретар, у своєму блозі детально пояснює, куди пішли ці гроші.
З бюджету області на форум витрачено, увага, лише п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Зі ста двадцяти тисяч, виділених обласною радою, витрачено лише п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч. Решта коштів була зекономлена. А на що ж пішли ці кошти?
Ось платіжні доручення. двадцять шість тисяч пішли на оренду приміщення, двадцять п'ять з половиною тисяч гривень на послуги перекладу, вісім тисяч гривень на публікацію у Волинській газеті.
І так, аналізуємо. вісім тисяч гривень адміністрація витратила на публікацію у Волинській газеті. І саме ця газета за дивним збігом обставин познаходила усе те, чого не знайшли на форумі інші журналісти. двадцять шість тисяч гривень пішли на оренду Т Р Ц «Промінь», який належить депутату від Б П П Андрію Покровському. Ну правильно, в кого ще можна орендувати приміщення? Тільки у депутата президентської партії. Більше приміщень у нас в Луцьку немає. А ще двадцять п'ять тисяч витратили, ви уважно слухаєте. Так от, двадцять п'ять тисяч витратили на переклад. Я вважаю, що двадцять п'ять тисяч гривень на переклад – це дуже мало, адже перекладати потрібно було тридцять мов. Визнати той факт, що насправді Міжнародний інвестиційний форум не став таким міжнародним, як нам обіцяли владці, коли виділяли на це гроші, вони не можуть, як і розповісти волинянам, що замість обіцяних інвестицій є усього-навсього кілька формально підписаних папірців. Зрештою, основна вимога – спростувати інформацію, яку ми опублікували на нашому телеканалі. Бо це, на думку ОДА, дискредитує репутацію Волинської обласної державної адміністрації. Ось це, на думку Олександра Савченка, репутацію ОДА не дискредитує. Як на мою суб'єктивну думку, я вважаю, це дуже влучне відео. Це такий креативний сучасний підхід до образу державного службовця. Вища освіта? Ні, це не обов'язково. Дрес-код – це минуле століття. Декольте до пупа – це саме те. Ця креативщина, на мою думку, вирішить проблему кадрів в Україні. Заходиш в клуб, знімаєш зі стриптиз труби екзотичну танцівницю і готовий тобі кадр в державну установу. В цьому відео дуже влучно продемонстрований увесь бардак в державній політиці.
Це моя постійна рубрика «Аверс бреше». У цій рубриці я розповідаю про те, як бреше та маніпулює волинський, так би мовити, телеканал «Аверс», який вже давно перетворився з засобу масової інформації на зливний бачок.
Якщо автори цього відео не розуміють, що таке зливний бачок, я їм поясню. Зливний бачок – це пристрій, у якому чиста вода, щоб змивати ось таке от різне лайно.